А розкажіть, отче, про цей випадок спалення в лаврі колбуків. Що ви думаєте? Ну, тепер дивіться, яка історія. Я ж точно не знаю, їх там палили, не палили. Дуже схоже на те, що справді палили. Ці колбуки – це є головні убори для єпископів православних або греко-католицьких, східних церков загалом. І коли було Різдво, те, що ми називаємо православне, ну або чи Різдво, яке відзначається за східним стилем, чи Різдво, яке відзначають деякі православні або деякі католики, ну, наприклад, греко-католики, тут можна довго про це розповідати. Коли в Лаврі, власне, була служба Божа українською мовою, ми з вами про це минулого разу говорили, і в дуже багатьох людей в Україні було таке велике духовне піднесення, тому що нарешті там за останніх триста п'ятдесят років в Лаврі знову прозвучала українська мова, і нарешті можна відчувати це певне таке духовне єднання для багатьох людей. Ця подія могла стати своєрідним шансом для того, щоб пригадати себе, що вони є християнами, що вони могли би ходити на службу Божу не тільки по е, Різдвах чи Пасхах, але взагалі щонеділі. Один православний священик <laughs> написав пост, що тепер ті, які голосували за неканонічну церкву, звісно ж, російською мовою, пишеться як же інакше, інші мови неблагодатні, тепер будуть зобов'язані ходити щонеділі на службу Божу. І тут мене замурувало. Мене замурувало, тому що уявімо собі ситуацію, наприклад, любить, не знаю, хто там, хлоп, хлопчик гратися якоюсь машинкою, ну, наприклад. Йому там батько чи мати кажуть, е, ага, любиш гратися машинкою, то тепер ти будеш гратися нею. Або інакший приклад, скажімо, є клуб шанувальників, скажімо, вина. Ну, люди люблять хороше вино, люблять сісти, там якось потеревенити, цікавляться сортами, знаються на тому. І тут якась людина приходить і каже, ага, вино любите пити, так? Ага, то тепер, щоб ви його регулярно пили. Ну і так люди потискають плечима, якби, і кажуть, так ми якби час від часу і збираємося, якби, а в чому питання? Коли з уст священника звучить страшення молитвою <laughs> чи участю в літургії на регулярній основі, то, ну, чесно кажучи, мене це <laughs> ну, дуже сильно Ну, засмучує насправді, тому що, ну, це стан цього православ'я, ну, який бажає кращого, напевно, що, тому що, ну, якби те, що в неділю потрібно ходити на літургію, так це ж якби і зрозуміло, ну, так само, як дихати потрібно людині кожен день, так само, як їсти потрібно, так само, як митися потрібно, ну, так само і потрібно віруючій людині на службу ходити. Але страшити цим, ну, виглядає дивно, насправді дивно. Добре, і тепер стосовно тих клобуків, значить, ті клобуки попалили, скоріше всього. Е, і знаєте, хто їх палив, е, як їх палив, нехай цим займається слідство. Я не був, не бачив, казати не буду, але те, що я бачив, а я думаю, ви теж бачили сюжет, де журналіст, який підійшов до так званого Паші Мерседеса, господи, прости, єпископа, е, <laughs> він до нього підходить, хоче в нього запитатися. Ну, взагалі, так, на хвилиночку пригадаю, що в журналістів в них робота така – підходити і брати коментарі у різних людей стосовно різних питань. І тут до цього самого Павла, колишнього намісника Лаври, колись повністю, а тепер частково, підходить журналіст. І в синхроні ми чуємо, що я ще не встиг нічого сказати, і тут єпископ, на хвилиночку ще раз, не чоловік, який, не знаю, себе якось десь там під мостом спить, наприклад. Ну, наприклад, випадково людина, не знаю, там мала якийсь нервовий зрив, щось там переживала. Ні, підходять до єпископа, підходять в день Різдва. І він до нього підходить, а той йому каже, та будь ти проклят. І тут мене замурувало. Тому що це «та будь ти проклят» проклят прозвучало з уст єпископа Павла, намісника Лаври, ем пе це еф ес бе, типу не ем пе, прозвучало так, немов би він, я не знаю, поздоровався, немов би він, не знаю, ну, <clears throat> прокашлявся просто, так, знаєте, якби, щоб добре щось там прочитати чи сказати, чи так, не знаю, чи, чи це було настільки природньо, як кліпнути. Отак просто, отак собі з руки просто, будь ти проклят, і пішов служити службу Божу. <laughs> Що це було? Як таке можливо взагалі? Це є раз. Два. Зрозуміло, що це питання сюжету, сюжети, це питання, як їх подати, як змонтувати. Це все, я це все розумію, не треба мені про це розказувати. <laughs> Але далі, далі показують того самого єпископа Павла. Я так розумію, служба була не на Різдво, а в переддень най-, найімовірніше. І там він каже, бідкається про те, що ось нас, е, значить, багато хто звинувачує, що ми там впустили чи раскольників, чи якось він там е, обізвав українську церкву. Е, впустили ми їх у лавру, е, але це не моя вина, це всіх вина, і це означає, що Бог нас не вислуховує. Коли я чую від священника чи від єпископа аргумент на кшталт «сталося не так, як ми хотіли, тому що Бог нас не вислуховує», Знаєте, мені уявляється не християнська віра, а уявляється, скажімо, не знаю, якісь такі примітивні релігії десь, в якихось, не знаю, канібалів, скажімо, там, чи, чи, чи в когось подібного, які кажуть, що ось там не пішов дощ, значить божество не прийняло нашої жертви, тому давайте спалимо ще, наприклад, кілька людей, і тоді божество пошле нам дощ. А якщо не пошле, то ми ще чоловік з двадцять-тридцять ще спалимо, і тоді божество почує нас. Бо так то божество, воно глухеньке таке, може й дурненьке, але то вже інше питання. І щоб його не розгнівити, це божество, то ми йому будемо складати якісь правильні жертви, щоб воно почуло нас. Бо воно раз чує, раз не чує, раз закладає слух, раз відкладає. Люди добрі, наскільки це далеко від християнства? По-перше, прокльони. По-друге, ну, взагалі на здорову голову це взагалі не налазить. Яким чином можна говорити в таких, в таких категоріях, що там Бог вислуховує чи Бог не вислуховує. Тобто проблема не в нас, що, можливо, ми виконуємо не Божу волю. Або, можливо, ну навіть якщо вже ввійти в логіку, там, не знаю, ем пе це еф ес бе навіть, то, наприклад, не знаю, Бог посилає нам випробування, чи хрест, чи ще щось, але щось в християнському контексті. Але коли просто проблема в тому, що Бог, значить, нас не вислуховує, значить, ми молимося неправильно, то тепер як? Потрібно, не знаю, там двісті поклонів відбити, чи, не знаю, там ритуальні порізування потрібно робити, чи не знаю, що потрібно зробити. І тепер, коли з'явилася ось ця новина, ще раз, я не знаю, хто її робив, нехай довідується слідство, напевно, там якісь веб-камери були, напевно, слідчі з цим розберуться. Це не моя компетенція. Але коли в контексті цього я чую про спалення цих клобуків, то якось мої сумніви вже не настільки розмиті. Я думаю, що для людини, кажу про московського єпископа, який може отак собі сходу, немов би кліпнув, сказати журналісту, та будь ти проклят, то я думаю, що проклясти інших єпископів, які служили цю літургію, і покласти на могилу їхню ці клобуки, і там спалення, і так далі, ці всі страшні речі, ну, це якийсь культ вуду, це якесь чарування, це якісь заклинання, але чи має це щось спільне з християнством, я не знаю. Проблема насправді в тому, що вони багатьох людей до Бога не ведуть.